Я справді ношу прізвище Залужна, і це не псевдонім. Прізвище, яке я приймаю з великою пошаною, бо за ним історія, честь і слід, залишений у долі країни. Я родом із славетного Запоріжжя, колиски українського козацтва, символу волі й сили. Запоріжжя – це Хортиця, січові традиції, промислова міць і душа нації. Я не лише блогерка, я авторка.
За декілька років до коронавірусу я створила благодійно канал на Ютубі для батьків дошкільнят, щоб вони не витрачали величезні кошти на репетиторів і вчили дітей самостійно за моїми інструкціями. Згодом цей канал став корисним і для всіх дітей початкової школи.
Здравствуйте, шановні батьки, глядачі мого каналу «Крок до школи». Сьогодні ми будемо вчитися з вами, як навчити дитину читати. Раніше багато писала вірші, прозу і видавала книжки.
Я почну трохи раніше, коли до нас звернулися організатори і авторка проєкту цього, ну, цієї прикраси. Мені ця прикраса дуже сподобалася, чесно. Тобто ми, ну, але рекордів не буває красивих, не може бути саме красивий. Но скажу одне, що ваша прикраса вперше таки є в Україні, це ручна робота.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Вітаю. Віддавайте тепер уже диплом, тепер уже це можна зробити такі. Ваші оплески, це у наступному виданні це намисто буде вже в книзі рекордів України вдруковано. Вітаю. Браво!
Сьогодні в мене є особлива глибинна книга «Мета-історія». Історія, яка промовляє до серця кожного, вчить бачити невидиме, пам'ятати про вічне, про любов, честь і Божі заповіді.
Ця книжка з'явилася на світ завдяки благодійному фонду «Час служити». З цим фондом можна ознайомитися на їх сайті. «Час служити» – це благодійна організація, яка з 2014 року підтримує українців, що стикаються з життєвими викликами, і об'єднує небайдужих людей, які допомагають змінити життя українців на краще. У своїй діяльності благодійний фонд «Час служити» керується християнськими цінностями.
Ця книга для дітей, але її читатимуть і батьки, і вчителі, і всі, кому болить за майбутнє України. Бо в ній щирі українські цінності, виклик і відповідь, боротьба добра і зла, світло і правда, віра в перемогу і подолання гордині. Якщо вам цікаво, можете написати і замовити в коментарях. А ще я горжуся своїм родом. Мій батько Станіслав – людина, яка все життя працювала заради людей і для людей, керував великим підприємством та був борцем за справедливість. Він живе завжди по совісті, і людські цінності він передав нам, не тільки мені особисто, але й іншим своїм дітям та онукам. Наш батько – наша гордість. Моя мама – педагогиня, має поетичний дар, писала книжку навіть для дітей. І сьогодні я хочу поговорити про рід по маминій лінії. Мій дід Яків Залужний був забраний у німецький полон просто дорогою до армії, разом з іншими сільськими хлопцями, беззбройними. І це був 1941 рік. Після табору і після того, що він дивом вижив, мій дід Яків ніколи не хотів згадувати війну. Цю тему було заборонено у спілкуванні з ним. Так, мабуть, йому жилося після місця примусового утримання людей, яке використовували нацисти під час Другої світової війни, без згадувань про нього набагато легше.
Мій прадід Федот Залужний, батько Якова Залужного та Івана Залужного, був дуже грамотним, мав письменницький дар. Мабуть, письменницькі здібності моєї мами та мене саме від нього. Федот Залужний довгий час писав рукопис про Першу світову війну, яка мала назву «Вся правда про війну». Він ховав цей рукопис. Було страшно в ті часи, щоб її знайшли. Та не встиг він завершити, на жаль, книгу, помер, і рукопис таємнично зник. Але пам'ять про прадіда Федота і його незавершену книгу жива в нашій родині досі. Ще одна історія з мого роду про двох Іванів Залужних, діда і онука, Івана Гутніка Залужного, українського військового, який героїчно загинув у 2014 році на війні проти російських окупантів. Старший Іван Залужний – легендарний ветеран, морський піхотинець, який пройшов Другу світову війну, воював у Сталінграді та Кореї, дожив до 103 років і став символом сили духу. Іван народився в Запоріжжі в 1990 році. Коли почалася війна на Донбасі, він у 2014 році пішов служити в Нацгвардію доброволцем. 10 серпня 2014 року в Донецькій області біля Амвросіївки він зі своїм підрозділом стежив за ситуацією, побачив ворога через тепловізор, попередив командування. І коли ворог відкрив вогонь, Іван і його побратими дали відповідь, зупинили напад. Проте мій брат Іван загинув. Його подвиг героїчний. Ціною власного життя він врятував 48 бійців. Похований Іван 13 серпня 2014 року в Запоріжжі. Прощалися з ним рідні, його мама, 96-річний дід, ветеран Другої світової війни. Коли дідусь тримав в руках фотографію свого онука, плакала вся країна, бо саме тоді стало зрозуміло – ворог один. Історія двох Іванів стала символом незламності і зв'язку поколінь. Старший Іван Залужний – офіцер-легенда. Він пройшов сталінські табори і після звільнення знов пішов на війну обороняти свою рідну землю. У нього було одне кредо – честь понад усе. Він так і казав – свободу треба заслужити і втримати. І жив він саме так. Його серце не витримало втрати онука, але до останнього подиху він казав – мій онук не дарма загинув, Україна вистоїть.
Наша следующая история, которая потрясла всю Украину, о семье Залужных.
Историю семьи Залужных знает вся Украина. Дед, морской десантник, ушел на войну в 41-м, вернулся в 45-м. Внук Иван Гутник Залужный ушел на войну на Донбассе в мае 2014-го и не вернулся.
То обратиться совет Путину. Что ж ты делаешь, дорогой? Что тебе мало? Дорогие ветераны, россияне, посылают ваших внуков, которые убивают наших внуков. Внук часто говорил, что я тоже буду защищать так, как мой дед защищал. Он не раз говорит, я готов отдать жизнь за свободу своей Украины.
Життя помер Іван Залужний, відомий запорізький ветеран Другої світової, був дідусем бійця АТО Івана Гутніка Залужного, 23-річний лейтенант Нацгвардії, загинув від куль окупантів у 2014 році. На церемонії прощання з онуком пан Іван звернувся до Путіна і до колишніх побратимів часів Другої світової. А кілька років тому записав зворушливий ролик, в якому розповів, що мріяв зустріти 9 травня разом з онуком, який загинув, захищаючи Україну.
Мій рід залишив слід в історії не лише Запоріжжя, а й усієї країни. Я насправді маю честь продовжити цей шлях з пошаною до свого прізвища, до родових моральних принципів і, звичайно, до Бога.